Українці в громадянській війні в Іспанії. Як наші вчергове опинились по різні сторони барикад в чужій війні на чужій землі. Вітаю, це проєкт «Історичної правди». Тут цікаво і чесно про історію. З вами Юрій Білай, і ми говоритимемо про українців, які змінювали світову історію. На відміну від Китаю чи Латинської Америки, Іспанія не була країною, де б існувала організована українська діаспора на початку ХХ століття. Це було пов'язано із тим, що країна першої половини ХХ століття була доволі нестабільною і перебувала в перманентних економічній, політичній, соціальній кризах. Колись могутня імперія, Іспанія опинилась на краю прірви. Втрата колоній, економічні труднощі та політична нестабільність підкосили країну. Революційні настрої не оминули Іспанію. У тисяча дев'ятсот тридцять першому монархія впала, а король Альфонсо тринадцятий був змушений покинути країну. Іспанія стала ареною гострої боротьби за владу між різними політичними силами. Відразу після революції до влади прийшли республіканці, аби вони знали, в яку прірву вони штовхають країну. Після від'їзду короля була встановлена так звана Друга республіка, за якої протягом тисяча дев'ятсот тридцять першого — тисяча дев'ятсот тридцять шостого років змінилося аж дев'ятнадцять урядів. Більше того, ці уряди здебільшого були лівими та антицерковними, що напряму впливало на настрої суспільства. Нестабільність в Іспанії на початку ХХ століття підірвала авторитет республіканського уряду. Особливо незадоволеними були саме військові, які відстоювали традиційні цінності та не сприймали лівих. Напруження в суспільстві досягло критичної точки, і військові вирішили взяти владу в свої руки. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року відбувся військовий заколот. Бунтівні військові планували швидке захоплення влади, але республіканці почали чинити опір. Країна розкололась на два табори. Перший – націоналістичний, на чолі з повсталими військовими, які змогли об'єднати прихильників усіх правих партій та навіть карлістів, прихильників монархії. А другий табір – це республіканці, які об'єднали усі спектри прихильників республіки – від лібералів до анархокомуністів. Крім того, паралельно формуються два уряди. Уряд республіканців заручається підтримкою різних лівих партій та рухів з великої кількості країн Європи, а найголовніше – заручається підтримкою Совєтського Союзу, який направляє туди так званих добровольців. Ну, ми ж з вами знаємо про їх тамнєти і те, що ці традиції невмирущі. Натомість націоналісти, супротивники республіканців, також не втрачали часу, гуртували своїх прихильників в країні і поза її межами. І на допомогу націоналістам прийшла Італія та Третій Рейх, направивши свої військові контингенти в країну, зокрема відомий німецький легіон «Кондор».
У цій війні також брали участь українці, причому по обидві сторони фронту. І ми говоритимемо сьогодні саме про українських емігрантів, а не тих так званих добровольців, яких Совєтський Союз направляв централізовано. Українські емігранти вчергове опинились по різні сторони барикад, на чужій війні, на чужій землі. А все тому, що політичні лідери у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках не змогли втримати свої політичні амбіції і об'єднатись навколо спільної мети – утвердження України. Чимало українців воювали на боці націоналістів. Це було пов'язано із тим, що вони бачили в цьому продовження боротьби з більшовиками, адже республіканізм підтримувався Совєтським Союзом. Так, Віктор Білінський, колишній старшина української армії, добровільно запропонував свої послуги для боротьби з республіканцями в Іспанії. В жовтні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року він просив зарахувати його до Легіону Чорних Стріл. Легіон «Чорні стріли» – це військовий підрозділ, створений в грудні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року за підтримки італійської військової місії в Іспанії. В результаті цієї угоди одинадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Бадахосі було створено італійсько-іспанську змішану бригаду з долученням добровольців інших національностей, зокрема й українців. Серед тисяч іноземних добровольців, що воювали на стороні націоналістів, як ми говорили, були і українці. За різними даними, близько півтора десятка українських колишніх офіцерів У Ен Ер, які воювали в Іспанії, наполягли на тому, щоб їх записали саме як українців. Проте загальна кількість записаних саме як українець, що воювали в Іспанії на боці націоналістів, була хоч і невеликою, але це все-таки півтори сотні осіб. Можна також здогадатись, що реально етнічних українців було дещо більше. Однак дуже часто навпроти українських прізвищ, наприклад, Гончаренко, Клименко, Двойченко, стояла позначка «Русо». Це було, власне, традиційно для Іспанії. Всі ті, хто прибували з територій, які колись належали Російській імперії, позначалися саме «Руссо». Вартує сказати, що в основному колишні вояки армії У Ен Ер найчастіше долучалися до загонів рекетес, мілітаризованих націоналістичних формувань, сформованих із басків, мешканців Навари, карлістів, які відстоювали традиційні цінності і наполягали на поверненні монархії. Тож українці опинились в рядах іспанських фалангістів, об'єднаних спільним прагненням до боротьби проти лівих ідей, підтриманих совєтами. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Франко став лідером націоналістичного руху Іспанії і наказав рекетесам, які мали певну автономію, інтегруватися до складу національної армії.
Варто сказати, що Франко не хотів, щоб його армія була роздроблена на окремі фракції, і саме тому наполягав на тому, щоб інтеграція відбувалась саме до регулярних збройних сил. Серед республіканців також була доволі представницька кількість українців. Мотивували вони свою участь у війні на стороні республіканців тим, що вони проти диктатури, яку несе в собі націоналістична ідеологія і, власне, військові. Як називалися ці формування та на які звитяги спромоглися, зараз розповім. А ви поки що підпишіться на канал Історичної правди. Ви ж розумієте, що для нас це важливо. Одним із найвідоміших підрозділів, сформованих з етнічних українців, була українська рота імені Тараса Шевченка в складі тринадцятої інтернаціональної бригади імені Ярослава Домбровського, що формувалася з громадян Польщі. Її командиром був білорус Станіслав Томашевич. Підрозділ поповнювали, крім українців, етнічні білоруси, поляки та й, власне, іспанці з числа республіканців. Українські добровольці, об'єднані іменем Тараса Шевченка, з перших днів своєї участі в громадянській війні продемонстрували неабияку боєздатність. У запеклих боях з досвідченою марокканською кіннотою, яка до того без особливих зусиль розправлялася з республіканськими силами, українська рота здобула перемогу, яка була дуже цінною для їх підрозділу. Навіть у найскладніших умовах гірської війни взимку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років під час запеклих боїв за місто Теруель українські війська продовжували видавати свою газету «Боротьба», підтримуючи бойовий дух і поширюючи ідеї свободи та справедливості. Свою бойову славу шевченківці здобули в багатьох битвах. Однак особливо відзначились в лютому тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року під час запеклих боїв за високогірне поселення Сьєрра-Кемадо. Після загибелі командира Станіслава Томашевича в запеклих боях на Андалузькому фронті рота продовжувала битися, незважаючи на величезні втрати. Кульмінацією цих подій стали криваві бої на Каталонському фронті, в яких загинула більша частина бійців підрозділу. Для багатьох шевченківців війна завершилась двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли республіканський уряд видав наказ про виведення з країни інтернаціональних бригад. Тут варто сказати, що українцям було після цього рішення найскладніше, бо їх вдома чекали польські спецслужби. Чому так? Підписуйтесь просто зараз на канал Історичної правди, а я прямо зараз відповідаю. Ті українці, що воювали на боці республіканців, потрапляли під прискіпливу увагу урядових спецслужб Польщі. Справа в тому, що польський уряд відразу на початку війни в Іспанії відновив дію закону тисяча дев'ятсот двадцятого року, яким забороняв своїм громадянам приймати участь у війнах, якщо уряд цього не дозволяє.
Спецслужби безжально полювали на повернених з Іспанії, відбирали паспорти і позбавляли будь-якої можливості на нормальне життя. Відтак українці, що воювали на боці республіканців, мали просто тікати з рідних земель. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому року закон розповсюдили на членів родин республіканців, а також скоротили строк дії паспортів. Крім того, якщо спецслужби при виїзді за кордон дізнавалися, що людина поїхала в Іспанію, то в неї відбирали польський паспорт. Шевченківці та їхні рідні шукали притулку в інших країнах, звертаючись за допомогою до посольств Мексики, Франції, Канади, Аргентини й Бельгії та інших країн. Під час цієї війни українці воювали також в складі канадського батальйону Маккензі Папіно. Великий відсоток, десь більше третини, тих канадців, які вступили на службу, народились в Європі та були українцями за етнічним походженням. Батальйон був сформований першого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Українці мали всередині цього батальйону свій підрозділ. Він називався «Кривонос». На підтримку добровольців в Канаді в травні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року постає товариство «Друзі батальйону Маккензі Папіно». Члени цієї організації писали листи до канадських політиків з проханням підтримати волонтерів і власний республіканський уряд Іспанії. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року набув чинності акт про закордонну військову службу, згідно з яким канадські військові добровольці в Іспанії були поставлені поза законом. Тому набір новобранців в Канаді здійснювали таємно. Через це важко ідентифікувати всіх учасників тих подій, але про частину з них дійсно відомо. Масштаби участі українців в громадянській війні в Іспанії були незначними, але все ж таки непоодинокими. Дослідник Мирон Момрик стверджує, що серед понад тисячі сімсот канадських добровольців близько трьох сотень – це українці. Шлях до іспанських фронтів був тернистим і повним несподіванок. Перед від'їздом добровольці мали пройти сурову перевірку, щоби уникнути провокацій, і добиралися окольними шляхами або через Сполучені Штати, або через Францію. Так, під час запеклих боїв під Фуентес-де-Ебро в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року відзначалась бездоганна бойова поведінка українських підрозділів. Український підрозділ був, власне кажучи, взірцем дисципліни і високого морального духу. У подальших боях українські добровольці продемонстрували свою відвагу і стійкість. Так, у липні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вони брали участь в масштабному наступі республіканців на річці Ебро. А у вересні того ж року, опинившись в оточенні франкістських військ, українські бійці виявили неабияку стійкість, пробираючись з оточення. Їхній героїзм було відзначено іспанськими республіканськими нагородами – медаллю за хоробрість. Після повернення з Іспанії ветерани підрозділу об'єднались в асоціацію, прагнучи до офіційного визнання себе ветеранами війни.
На превеликий жаль, цього відразу не сталося. Українці, як і канадці, що загинули у цій війні, не відзначаються в жодній офіційній книзі пам'яті. Тим не менше, дванадцятого лютого двохтисячного року у Вікторії, це Британська Колумбія, був встановлений пам'ятник на честь батальйону, а у дві тисячі першому році в Оттаві був споруджений національний пам'ятник МакПаб. Цей пам'ятник включає в себе меморіальну дошку з іменами усіх канадських добровольців, зокрема і етнічних українців, що служили в Іспанії. Крім того, бійці українського походження були розпорошені по різних інших військових формуваннях республіканської армії. Так ми зустрічаємо їх в роті імені Нафталі Ботвіна, Адама Міцкевича, Людовіка Варинського. Значний загін українців воював в батальйоні імені Томаша Масаріка. Крім того, варто зауважити, що серед республіканців воювали навіть колишні вояки армії Нестора Івановича Махна. Отже, українці в громадянській війні в Іспанії приймали участь хоч і незначною кількістю, але про них відзначали, що вони були дисципліновані та завзяті бійці. У той же час українська діаспора вчергове показала свою суб'єктність, в тому числі через найменування військових підрозділів та участі у війнах, хоч і прикро, що в черговий раз по різні сторони барикад і на чужій землі. І ще хотілося би додати, як же склалась доля героїв, про яких ми говорили в випуску? Куди вони поділись, як влаштували своє подальше життя? Зараз розповім. Майже усі наші герої загинули в боях на теренах Іспанії. Томашевич та багато інших, чиї прізвища ми не згадали. Тим і трагічні долі наших, що змушені були гинути на чужій землі далеко від батьківщини, замість того, аби розбудовувати власну країну. І все це через окупацію нашої держави совєтами, виснаження її колективізацією, індустріалізацією, голодом, терором та намаганням перетворити українців та інші нації на Homo советикус. Не забудьте прокоментувати це відео, діліться враженнями та додавайте про українців у історії якої держави вам найцікавіше дізнатися. Цей випуск ми підготували за фінансового сприяння Міжнародного фонду відродження.